Всім привіт, любі друзі! Мене звати Marichka, і сьогодні з вами поговоримо про один з найвідоміших, найпопулярніших, найвсіми улюбленіший балет – це Ромео і Джульєтта, котрий я змогла подивитись нещодавно в Королівській балетній опері у виконанні Маріанели Нунес, моєї улюбленої балерини на даний момент. І я дуже хочу з вами поділитися своїми емоціями, думками, як взагалі все пройшло, якісь історії, і тому давайте одразу починати. Почнемо з того, що, напевно, всі люди, котрі я хоча б якось взаємодіють, чи дивляться, чи цікавляться балетом, знають, що Ромео і Джульєтта були поставлені, написані композитором Сергієм Прокоф'євим у тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках. Перший балет був показаний у Чехії. Спочатку задумувалась така щаслива кінцівка, але потім, все ж таки, через критику повернулась до оригінальної кінцівки Шекспіра, трагічної і всієї такої, як ми її звикли її бачити. Тут в Англії ми подивились, а вже ж, балет з музикою Прокоф'єва, але сама постановка була поставлена Кенном Макміланом. Це найпопулярніша, тобто це постановка, котра популярна у всьому світі, а не радянська постановка, котру ми звикли з вами бачити. Перший акт, він був прям дуже-дуже гарний, він прям, не знаю, задавав темп історії і це все. І мені дуже сподобалось, перше, що мені прям кинулось в очі, так це, це як це сказати, sword fight, тобто це, як в Англії називається, тут це, ну, це якби бий на шпагах, коротше, типу, і він був прям детальний, деталізований, ритмічний, що я просто, я була просто в шоці. Тобто музика грає, і ось ці ось удари шпаг одна об одну, там, типу, звуки удару шпаг, е, котрі реально, типу, вони реально билися, і ці звуки шпаг, як вони ударяють один одного, типу, хрестом, ось так от шпаги. Ось він, вони просто попадали в такт, в такт музики, я така просто, воу, ось це, це круто, це так деталізовано, і просто там десь по, позаду сцени ми там бачимо, що хтось там розмовляє, і потім знову починається дратися, хтось по центру там робить, ходить по кругу і, коротше, типу, б'ється, хтось робить цей бій по діагоналі, хтось там ще розмовляє, хтось там помер, коротше, його там оплакують. Коротше, багато, просто така деталізована сцена, що я була прям в шоці, я не очікувала такого, просто реально не очікувала такого. І вже ж потім, якщо не помиляюсь, в другому акті, ні, в першому акті все ще була ось ця популярна музика з ось цього балу, якщо не помиляюсь, ну, тут найпопулярніша музика з Ромео і Джульєтта. Не знаю, чомусь в моїй уяві це, типу, вони там щось робили під таку музику, щось таке, знаєте, масштабне, типу. І хоча так, воно і було масштабне, але вони просто робили декілька рухів, буквально крок в сторону, крок в сторону, якихось там поклон. Ось не такого, знаєте, не такого масштабу, що, типу, всі рухаються, бла-бла-бла. Але все одно ця сцена ось під цю музику найпопулярнішу, і, типу, вони всі разом, там просто буквально сцена забита людьми, і вони всі роблять одне і те саме, типу, показують, знаєте, таку власть, таку, типу, не знаю, силу, і це все одно виглядало круто, але чомусь в моїй уяві це було більш Типу, більше рухів було, але, коротше, я не знаю, це я просто як собі я намалювала. Насправді, я від цього балету взагалом очікувала багато. Тобто це балет Ромео і Джульєтта. Типу, це най один з найкращих, найтаких, не знаю, це просто один реально з найкращих балетів, найпопулярніших балетів. Просто балетів, котрі хочеться дивитись знову і знову. Тому в мене були великі очікування на цей балет. І, типу, я не можу сказати, що вони не виправдали моїх очікувань, але це і не перевисило мої очікування. Тобто це було так, як я і очікувала. Що є добре, типу, не завжди, не завжди балети повинні мене дивувати. Іноді просто добре отримати гарні емоції, я їх отримала. І ось перший акт, коли я просто сиділа, я не хотіла, щоб він завершувався, я просто сиділа і дивилась, я не знаю, просто я дивилась і така думала, боже, там всього три акти, я не хочу, щоб це завершувалося, там всього три акти в цьому балеті, я хочу, щоб воно ж знову йшло знову і знову і знову. Ось, але далі пішов другий акт. Другий акт був достатньо короткий, там, не знаю, тридцять хвилин, чи, можливо, навіть, не знаю, трішки більше. Ось, що відбувалося в другому акті? Насправді, ні, нічого такого прям масштабного чи цікавого. Просто одного персонажа, персонажа вбили, другого персонажа вбили, і, коротше, типу, все. Мені дуже, ось, ще там в першому акті, знову ж таки, перша, ось перший акт був крутий. Ось реально, перший акт, він запам'ятається, він був крутий, крутий початок історії. Другий акт був такий більш проходний, ну і третій акт зараз поговоримо. Також ще про третій, про перший. Про перший акт, що там, типу, було таке а-ля тріо пацанів, ну, <laughs> пацанів, артистів балету, тріо там якихось, ну, типу, Ромео, і там його що, ще його два дру- друзяки, коротше, два друга, і вони там танцюють, і в них, типу, дуже такі технічні партії, і я прям, типу, вони були дуже технічні, вони все робили разом, хоча можна було ще разом, але, знаєте, вони, можливо, робили зна- якісь рухи не разом, але вони пригали всі одночасно, і, типу, вони тримали цей прыжок в воздухі, у повітрі одночасно, вони сідали в тур одночасно майже і завершили одночасно, тому, можливо, так вони не робили всі кроки разом, але ось головні моменти, головні акценти в їх ля тріо, ось вони були прям дуже-дуже круті. І саме як, і як саме Ромео підкатував до Джульєти, якщо можна це назвати підкатом, тобто він робив такі рухи технічні, і ти отак прям а, як це плавав по сцені, прямо ось в повітрі, пригав, і це, коротше, це дуже-дуже технічно, це дуже-дуже круто. І ось цей Ромео, я не знаю цього артиста балету, я ще його ніколи не бачила. Ось, а вже ж я бачила Маріанелу Нес, зараз я трішки перейду до Маріанели Нес трішки пізніше, але просто зроблю ось так. Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, що це таке. Ось, і так от, я не знаю, я ще ніколи не бачила ось цього артиста балету, але він був дуже гарно підходив на цю роль. Він був молодий, здавався дуже молодим, але дуже технічним, сильним і вообще, е, Все, все було круто. Ну і до третього акту, що третій акт? Третій акт у нас така трагедія і бла-бла-бла. Я хочу саме сказати тут про, а, як це сказати, контраст між двома Па де де. Де з Ромео, де вона прям така вся щаслива і прям ось, коротше, і не знаю, ось, ось то Па де де, коли ми знаємо, що герої один одному подобаються, що в них ось це ось є, не знаю, і пристрасть, і любов, і кохання, і ніжність, і це ми все бачимо в рухах, ми це все бачимо в Па де де. Коли а, в, в другому Па де де, Па де де з, з хлопцем, за котрого батько Джульєтти хоче, щоб вона вийшла, і це все, і вона просто, ми бачимо в її рухах, вона, ну вже ж вони трішки утрировані, але вони все одно, вона показує, що вона не хоче з ним танцювати. Вона, вона ось, ось вона, її руки показують, що вона, типу, розслаблена, ну, не розслаблена, а те, що вона, в неї немає сил, вона, типу, ось так, типу, я не хочу танцювати, ти мене заставляєш це робити, і бла-бла-бла. Тобто ми бачимо цей контраст, і це дуже круто, бо якби хореографія дуже сама по собі схожа. Це просто як показати, що тобі не подобається, тан-, ну, типу, проводити час з цим персонажем. По рухам в танці, це просто це все показується поставою. Вона, типу, така трішки згорблена, її руки такі більш розслаблені. Тобто може здатися, що сама балерина розслаблена, ну, типу, вона втомлена, вона не хоче це робити, типу, така, о, і, типу, і танцює в цей час, і, типу, її тіло не напрягається, не таке, не енергійне і бла-бла-бла. Насправді, її все тіло дуже напряжене, але саме поставою, плечима, руками вона може показати, що вона, їй не подобається це робити, але ноги повинні це все робити, бо, бо якщо ти будеш розслаблена, твій партнер тебе не підійме, просто фізично так працює тіло, ти не піднімеш людину, котра буквально там висить на тобі, тобто ти її не піднімеш, тіло повинно рухатись, повинно бути сильним, але саме поставив, показати якісь емоції персонажа. Це було дуже неймовірно, це був такий контраст, який прям кидався в очі. Ну і знову ж таки, якісь такі, е, такі моменти для персонажів, де ви там в першому акті були якісь жарти, і типу, е, як це знаєте, ось ця балерина Маріанелла Нес, їй сорок, там, не знаю, їй сорок років, можливо, три, типу, сорок три роки, розумієте? І вона досі танцює, коли в нас в Україні кажуть, що все там, не знаю, в сорок вже на пенсію, що там тридцять п'ять вже на пенсію, ось це все, просто балерина в сорок три роки танцює, і вона найкраща зараз в світі. Якщо ви не знаєте Маріанеллу Нес, ви або з України, <laughs> тому що я в Україні не знала ніяких закордонних балерин, я знала тільки Осіпову, Захарову і там Катерину Кухар. Якщо ви з України і не знаєте Маріанеллу Нес, то я можу вас зрозуміти, але, будь ласка, ідіть і почитайте про неї інформацію. А якщо ви за кордоном і не знаєте Маріанеллу Нес, я не знаю, що ви дуже багато втрачаєте від цього світу. Реально, бо вона зараз найкраща. Як, наприклад, як ми купляли білети з мамою на виставу, і просто ми дивилися саме на Маріанеллу Нес білети в перший день, коли тільки можна було купляти білети, ми дивились на Маріанеллу Нес, майже всі білети були розпродані. Майже всі білети. Ми просто купили якісь білети, знаєте, типу, зліва від сцени, коротше, що, ну, типу, в ложі. Ось, і просто Всі інші білети були розпродані. Ре- реально. Тобто вона настільки популярна, коли на всі інші балерини там були, білети були розпродані, але все одно, типу, не так багато, не так прям, щоб не залишалося місць, як на Маріанеллу Нес, на всі її виступи. Це просто, це просто показує ось цю, як це, не вишку балерини, типу, чого вона досягла, що настільки популярна, настільки вона талановита, настільки гарна, настільки технічна, настільки найкраща, що на неї білети майже всі одразу розкуповують. Це, це просто неймовірно. Але, знову ж таки, ось про третій акт, я вже ще не договорила про ці акти. Ось, ми також бачили, що ось цю жорстокість батька, що нам показували, що і там батько якийсь насилля застосовує до Джульєти, і бла-бла-бла, як вона, е, як в неї, вона втрачає сили, і як вона розуміє, що вона хоче померти. Остання сцена, сцена була дуже-дуже емоційна. Ось дуже емоційна, ось прямо ось іноді хотілося прям плакати від цієї емоційності, від цієї гри персонажів, від цієї... Як я ось не знаю, як вони це роблять, розумієте? Я займаюся балетом скільки дев'ять років, і я не знаю, як вони це роблять. Я не розумію, як вони це роблять, бо в Україні нам завжди говорили про ось цю техніку і бла-бла-бла. І я ось приїжджаю в Англію, я дивлюсь на реально на ось Маріанеллу Нес, на як вона танцює, і вона не просто балерина, вона акторка, вона проживає персонажів, які актори проживають персонажів. Вона, ось вона є частичкою, ось кожен персонаж є частичкою її, частиною її. Кожен персонаж там, не знаю, Джульєтта, Жизель, Чорний лебідь, Білий лебідь, ця Аврора і бла-бла-бла. Тобто ці всі персонажі, вони її складають. І вона в якийсь момент може стати тільки одним персонажем з тих багатьох, котрими вона є, коли вона танцює. Тобто, розумієте, що я маю на увазі? Я особисто не уявляю, як вона може так грати. Так танцювати і в той час грати. Я не уявляю цього, бо я ніколи не бачила на, в Україні такої акторської гри. Я бачила неймовірну техніку, але я ніколи не бачила акторської гри. Ніколи. Ось я ось намагаюся згадати, я пам'ятаю, я дивилась там на Лускунчика Катерину Кухар, і я знаю, типу, Лускунчик — це не така трагічна історія, як Ромео і Джульєтта, але все одно я не можу згадати ніяких емоцій на обличчі, там, не знаю, головних артистів Катерини Кухар і Стена, я не ба... я не пам'ятаю емоцій. Я пам'ятаю, я була е, за рік до війни, я була на Лебединому озері, і, типу, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю якихось емоцій. Не такого, не такого масштабу емоцій, які я бачу тут, я його не пам'ятаю, щоб я бачила колись в Україні. Це дуже засмучує, бо в нас дуже якісний і технічний балет, але у нас він не він у нас беземоційний. Там немає емоцій, ти просто дивишся. Якщо ти, ти не а, займаєшся балетом, тобі не буде цікаво його дивитись. Бо якщо ти займаєшся балетом, ти можеш дивитись на ноги, на техніку, але якщо ти не займаєшся балетом, тобі буде не цікаво дивитись на це. Тобі буде не цікаво, бо немає емоцій, а люди тягнуться саме за емоціями. І ось всі, і ось я тягнуся до Маріанели Нунес через її емоції, через її талант не тільки в техніці, але й в емоціях. І знову ж таки, я перейшла до Маріанели Нунес, і давайте, якщо я вже так багато говорю про Маріанелу Нунес, то давайте я вже про неї поговорю. Що це? А для тих, хто не дивився моє відео про Маріанелу Нунес, що дуже сумно, ідіть, ідіть і подивіться. Це в нас пуанти Маріанели Нунес, це її пара пуантів, котру я отримала, коли була в неї на інтенсиві. Вона мені їх підписала. Нела. Тобто її всі називають Нела, і, типу, коротше, для мене вона міс Нунес. <laughs> Але, коротше, ось пара пуантів, вона в зелені, бо вона в них танцювала Дон Кіхот, і на Дон Кіхоті там сцена була, типу, зеленого кольору, коротше, декорації, бла-бла-бла. Тому в цих пуантах вона танцювала Дон Кіхот. А зараз ось у нас ще є а, як це, програмка, така прям книжка, журнальчик такий масивний. Ось з Ромео і Джульєтта. Що я можу вам показати? Напевно, вам треба показати Марінелу Нунес. А, ось, як, ось вона, як я сказала, вона одразу мені попалась. Бо, напевно, ви, не, якщо хтось тут не знає Марінелу Нунес, я вам показую. Якщо ви не знаєте, то, будь ласка, йдіть і почитайте про неї, бо вона дуже-дуже крута. Я їй просто кожного відео про балет кажу про Марінелу Нунес. І прошу, будь ласка, йдіть і подивіться на неї, типу, в Ютубі, в її соціальних мережах ви будете, ви будете шоковані, я вам обіцяю. Ось, але ось це вона, це вона в той во, як вона називається? В, господі, в Жизелі, ось це вона в Жизелі, ось. Тому так, і якщо, я не знаю, якщо ще щось тут знайду, ось ось це ще вона на репетиціях, ось бачите, ось це ось тут справа, ось це ось вона на репетиціях, і, коротше, дуже крута, дуже талановита, і вона в цей раз танцювала не з її партнером, з котрим вона завжди танцює, не з ось цим ось Владимиром Мунтагіровим, коротше, ось цим ось росіянином, з котрим вона завжди танцює. Вона танцювала не з цим, і я дуже була цьому рада а, в цей раз, тому, тому так. І взагалі, що я хочу сказати саме про її техніку, бо про емоції я, я вже поговорила. Але саме про техніку, то Маріанела Нунес, вона танцює так само легко, як ходить. Тобто вона, їй настільки легко танцювати, як ходити. І це просто я так казала про одного е, як це, молодого танцівника, котрого я бачила там на сцені, це довга історія. Ось, але я ось його бачила, і ось ця моя думка була, що він настільки легко танцює, нібито він ходить. І у Маріанели Нунес в сто разів вже ж краще, бо вона більш досвідчена, але ось вона, вона і настільки легко танцювати. Мені здається, танцювати їй навіть вже легше, ніж ходити по вулиці, бо ти танцюєш, ти переживаєш емоції, це, це неймовірно. Вона вміє розуміти свій простір, котрий навколо, навколо неї, вона вміє його заповнювати собою, хоча вона, не знаю, не сказала, що вона під два метри, що вона дуже висока, чи щось таке. Вона Просто вона вміє брати простір, вона вміє його захоплювати. Я ось дуже хочу побачити її в «Чорному лебіді», бо в «Чорному, в Чорному лебіді», ну тобто в «Чорному лебіді», в Лебединому озері, коли вона буде танцювати «Чорного лебідя», бо «Чорний лебідь», він прям захоплює ось простір, він прям бере ось ця ось харизма. Це дуже добре. І ось саме в Джульєтті, тобто в Ромео і Джульєтті, коли вона танцювала Джульєтту, вона захоплювала цей простір, вона показала цю легкість, вона ж грає підлітка, тобто сорокарічна жінка грає підлітка. Так, але не було видно, що вона сорокарічна жінка, розумієте? Було видно, вона показувала цю ось якусь легкість, якусь таку, не знаю, наївність, розумієте, Джульєти. І ось під кінець, як вона зростає, як вона розуміє, тобто її персонаж зростає, і її персонаж доросліше, і як вона розуміє, що вона ось е, не хоче жити так, як їй, як їй кажуть, вона хоче жити з Ромео, ну не жити, а вона помирає, щоб померти, і Ромео до неї під'єднається, і потім вона типу, ой, я жива, і вона ще раз себе вбиває, щоб бути з Ромео. Ну, коротше, це круто, але про техніку зараз, про техніку. Мене дивує, як вона може ставати на пітак пуанти, тобто на кончик пуанти, на пітак. Вона стає на пітак, і вона вивалюється з нього, стає, якби не вивалюється, а стає на кончик пітака і падає. І вона сходить з нього. Вона вміє контролювати своє падіння. Вона вміє контролювати своє падіння. Це вишка, мені здається, техніки вміти контролювати своє падіння. Розумієте? І бо там таке е, па-де-де, де вона з Ромео танцює, тобто вона біжить, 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 стає на п'ятак в арабеск, в арабеск, вивалюється з нього, вона падає, і він її підхоплює в останній момент. Розумієте, це, по-перше, це як треба довіряти своєму партнерові. По-друге, це як вміти контролювати свій баланс і своє падіння, бо вона стає в баланс, чекає, які, ну, типу, чекає якийсь е, проміжок там часу, декілька тактів, чекає в балансі, потім він до неї біжить, вона вивалюється, і він її ловить. Розумієте, це... Це вишка, це просто це неймовірна техніка. Технічні моменти, але знаєте, якщо ви знову ж таки не розбираєтесь в балеті так сильно, тобто ви не прям в балеті, то ви, напевно, чекаєте, три, чекаєте, що в балеті з'являться тридцять два фуете, чи якась неймовірна відома підтримка, як ось цей стульчик на одній руці. Цього всього не було. Але тут були дуже технічні і емоційні моменти. Це балет, знаєте, не як Лебедине озеро про тридцять два фуете, не як там, не знаю, Дон Кіхот, знову ж таки, там, де є тридцять два фуете. Це більше, це найдраматичніший балет, насправді. Бо тут не роблять акценту на Е, не те, щоб не, не акценту не на техніці, а на ось цьомусь, на гімнастиці, на ось цих ось трюках, на ось цих ось тридцять два фуета, чи там, я не знаю, коротше, не роблять тут такий акцент на цьому. Це про емоції, це про драму, це про Шекспіра, про ось цей ось світ Шекспіра, котрий він создав. Я хочу всім подякувати за цей перегляд. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на банці Monobank. І незабаром ми знову з вами побачимось. Всіх люблю. Муа.